Отже, друзі, раді вітати вас сьогодні на нашій прем'єрній зустрічі на фестивалі патріотичного кіно «Наша земля».
Повна зала глядачів очікують на фільм. Фестиваль патріотичного кіно «Наша земля» стартував із показу стрічки «Батько». Режисером став заслужений артист України Олександр Кобзар. Над своїм дебютним фільмом у якості режисера Олександр почав працювати у 2019 році. Розповідає, надихнувся своїми стосунками з батьком.
Це фільм про стосунки між сином та батьком, про складні стосунки, про спокуту, про примирення. Ми знайшли дуже цікаві основні локації, в яких взагалі ніколи не знімали. Це і будинок в Бердянську, і дороги в Генічеську, ось і в Києві ми познаходили такі локації, де ще не була зйомочна група.
Серед сотень глядачів Євгенія. Вона трохи запізнилась, але, говорить, поспішала побачити улюбленого актора наживо.
Так, дивлюсь його фільми.
Чи приємно було познайомитись, побачити його вживу?
Побачити, познайомитись ще не вдалося, а побачити, скажімо, наживо – це дуже гарно.
Всього покажуть 4 художні українські фільми та 6 документальних.
Це фільм «Батько», який сьогодні буде показаний на відкритті. Це стрічка «Мирний 21». Це теж дуже така глибока історія. Це, до речі, останній фільм Паші Лі, відомого українського актора, який поклав своє життя у 22-му році на захист України. Це фільм «Бачення метелика», це фільм теж драматична історія, яка пов'язана з історією полону, з історією жінки на війні. І це фільм «Довбуш», який хтось бачив, хтось не встиг. От тому всі, хто не встиг, будуть мати змогу у рамках фестивалю його побачити.
Покази проходитимуть з 10 по 19 листопада. Більше інформації про час та зустрічі з митцями можна дізнатись на сторінці фестивалю у Фейсбуці.